Виконаємо номер дев'ять тринадцять. Треба подати вираз у вигляді дробу, що не містить степеня з від'ємним показником. Отже, перший приклад, що у нас є чотири, чотири бе у мінус п'ятому степені. Це означає, що четвірка у нас залишається в чисельнику чотири, а b йде до знаменника. B у п'ятому вже йде з додатньою степенью у чисельник. Перший приклад розв'язано. Другий приклад сім а у мінус першому p. Якщо перш мінус від'ємна степінь, нам треба опустити цей вираз у знаменник. Тоді в чисельнику у нас буде сім пе, у знаменнику а у мінус першому, у першому, першій степень не пишемо. М, n у мінус другому, p у сьомому. Це означає, що n у мінус другому треба опустити до знаменника. М, P у сьомому в чисельнику залишається, а n у квадраті ми опускаємо уже з додатнім показником у знаменник. І останній приклад С у мінус другому, Б у мінус п'ятому. Це означає, що в чисельнику буде одиниця, у знаменнику С квадрат b плюс п'ятому степені, тому що якщо ми опускаємо цей вираз у знаменник, показник степеня перетворюється в додатній показник. Все, ми виконали з вами номер дев'ять тринадцять другого рівня складності. Дякую за увагу.